18-й Микита Грищенко. 39-й Олександр Книженко.
Знову момент, і другий м'яч влітає у сітку воріт. Поки що команда підтверджує свій статус фаворита, більш досвідченої команди за мірками нашого турніру. Дорошенко ще один момент має і знову красиво підсікає м'яч у ворота. Але у контратаку не вилітають представники Skyfall. Треба назад повертатися. Сипливець. На партнера Дорошенко не переграє Книженка. І ось, власне, відкладений фол для Skyfall. Куражаться, просто граються із суперником у кішки-мишки. Рожево-чорні таке враження. Відбір на чужій половині. Ще один гол. Так, Дорошенко тепер асистує. Білік. Суліманов рухається по флангу. Суліманов прострілює. Момент і ще один гол. От не дарма ми говорили про те, що рожево-чорні все-таки є фаворитами цієї пари. Ще один момент. Але свої моменти створюють і навіть гол забивають. Гол престижу ще в першому таймі представники Skyfall.
По такій грі за такого результату Сиплевець на Бабенка, той в атаку підключається. Бабенко. Удар, і Бабенко забиває! Максим Бабенко. І все. На цьому у нас завершується перша половина. Рахунок 1-7 на користь Софії Київ.
39-й Олександр Книженко, 16-й Олексій Ковто, 33-й Данило Мончко, 11-й Данило Рудзинський.
Тим паче своїм класом, який помітно неозброєним оком. Тому ставте лайки і давайте все ж таки доб'ємо до 50. Доволі результативному матчі з рахунком 4-10. У центральному матчі туру у дивізіоні Сілвер зараз, до речі, високий пресинг, Ковток! Ще один гол престижу тут. Зараз контратака Skyfall, буде ще один гол. Ковто забиває після асисту Рудзінського. І такий цікавий термін вигадав <laughs> перед цією контр. Зуб. Зуб на порожній, Сулейманов. Все-таки перетинають двозначну позначку в плані забитих м'ячів. Підопічні Максима Бабенка. Триває атака. Сиплевець, Сиплевець. Як же це красиво!
У цієї молодої команди, відповідно, залишається 6 очок після уже 7 зіграних матчів. Останні секунди. Кондрашин! І все. Час вичерпано. Тож Софія Київ перемагає Skyfall у заключному матчі туру на Street Football Challenge Kyiv з розгромним рахунком 11-3.